Дорогі друзі, глядачі каналу T B N U A, дуже вдячні вам за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та переглядів. Ми докладаємо зусиль, щоб наш канал був корисним та цікавим для вас. Запрошуємо підтримати його подальший розвиток. Ви можете зробити свій внесок за посиланнями в описі до наших відео. Дякуємо, що ви з нами. Вітаю вас, дорогі глядачі каналу T B N U A. Сьогодні в нас цікава нова зустріч з Михайлом Степановичем Паночко. Дякую, що ви залишаєте ваші питання, і сьогодні ми будемо задавати їх Михайлу Степановичу і почуємо його відповіді на те, що турбує вас. І перше, Михайло Степановичу, таке непросте питання – страхи. Е, у людей багато страхів через хвороби, страхи за своїх дітей, за майбутнє, робота, фінанси, відносини. А зараз через війну додався страх взагалі за своє життя. Отже, як віра в Бога може допомогти боротися і долати ці страхи?
Ну, найперше, ми вдячні всім нашим глядачам, слухачам. І хочу подякувати за їхні добрі коментарі, за їхні питання. І що ми зможемо, наскільки нам Господь дозволить, а такі важливі е, питання дати відповідь, то перше, Біблія говорить про різні страхи. А перший, Біблія високо оцінює Божий страх. Божий страх – це є той, який оберігає нас від нерозумних кроків, від нерозумної поведінки, від нерозумних вчинків, а направляє нас на добро, на те, що на збудову, на те, що на Божу славу. Каже Соломон, початок премудрості – страх Господній. І є страх людський. І можемо сміливо сказати з досвіду, що кожній людині є присущий от боятися, страхатися, переживати. Переживань і страху немає тільки в мертвих людей. У всіх живих це є. Але страх є різного калібру, різного рівня і залежно, звідки він походить. Наприклад, є страх від думок, що буде завтра, а, а чим то закінчиться. Тобто наперед вже себе люди грузять і вже накручують себе, і тоді він як а, та лавина з гори, що раз більше і більше а, нагнітить людину.
Один із таких рис доброго страху був навіть присутній у апостола Павла, коли читаємо його післання. Він дуже переживав за долю віруючих людей, за ті церкви, які народилися через його працю, через його благовістя. Він за них багато молився, він за них багато переживав. Він їм писав листи і каже до коринтян: я боюся, щоб часом, як змій звів Єву, щоб ви не ухилилися від простоти, що в Христі Ісусі. Тобто в нього був такий а, батьківський, такий, таке мав серце, що він переживав, як батьки переживають за дітей, щоб діти не попали в аварію, не зв'язалися з поганими людьми. Такий а, аспект переживання батьків – це нормально. Це нормально, тут немає криміналу, тут немає нічого поганого. Страх, який нам навіює порою ворог, і його збільшує в десятки раз, він іноді приводить до поганих наслідків. Люди попадають в депресію, люди втрачають надію, падає все у таких чорних фарбах. Тому а найбільш потужним чинником протидії отаким страхам, які неначе цунамі піднімаються хвилею, а особливо в нашій країні, коли йде війна, коли бачать похорони за похоронами, це обстріли наших міст і так далі, то тут дуже міцно допомагає справжня, жива біблійна віра. І її потрібно мати. Та віра берегла Мойсея, коли він йшов до фараона. Ця віра берегла Авраама, коли він о, вів свого сина о, на гору Морія для жертвоприношення. Господь сказав: ні, мені о, це було випробування. Тобто <clears throat> нам важливо, щоб не піддатися панічному страху, щоб в нас було завжди горів той вогник оптимізму, що війна закінчиться. Так, ми багато переживемо, ми багато втрачаємо, ми багато переносимо болю, але завжди має бути світло в кінці тунеля. Страх, коли немає виходу, коли лукавий малює все в чорних фарбах, що це глухий кут, це все кінець, крах і так далі. Тоді той страх зростає і паралізує духовно, морально, і людина втрачає навіть сенс до життя. А віра – це ті крила, які піднімають над океаном, як би він не бушував, як би не грозило. Так? Страх великий напав на учнів, коли вони перед тим надіялися, що з Господом буде все добре, вони будуть по праву сторону сидіти, по ліву, а тут раптом все ламається. А тут раптом в Гефсиманії приходить натовп воїнів зі слугами від первосвященника на чолі з Юдою. Його беруть, його в'яжуть, його ведуть, його б'ють, плюють. Одним словом, великий страх напав на учнів, що Петро навіть забув а, зі страху, що він обіцяв, я не відречуся. Так? Страх його паралізував, що він тричі е, відмовився, що він знає Ісуса. Ісус знає, що ми є люди слабенькі. Ісус знає, що в наше життя може прилетіти люба чорна птаха. Но важливо не дати її сісти на нашу голову. Один мудрий чоловік сказав, що ми не можемо заборонити птахам літати над головою, але щоб він сів на мою голову ще й звив гніздо, це вже від мене залежить. Тому хай наші шановні глядачі і слухачі не піддаватися ніякій паніці, а зближатися з Богом, зміцнятися в вірі і особливо збагачуватися у пізнанні Бога через Боже Слово. Тому що Слово Боже є, написано є, віра – це є щит, який може погасити розпалені стріли лукавого. Ну, наприклад, якась невдача в сім'ї, якась трагедія, випадок, аварія. І тут зразу думка, Бог тебе не любить, Бог тебе карає, ти нікому не потрібний. Він тут же починає сильно пресувати і так далі. Візьміть історію Йова, так? Хіба не було страху, коли діти загинули, все згоріло, все розграбували. І, і, і тут ще його проказа вкрила. Це взагалі така е, книга, яка написана з такою ціллю, я вірю, щоб дати підтримку, підбадьорення всім людям, хто буде читати, щоб бачили Божий промисел у тому, що Бог є дуже добрий, Бог є милосердний, але у Бога є свій план, як вести людину, як її виховати, як її дисциплінувати. І в тому моменті процесу виховання, наставлення, дисциплінування будуть присутні всякі, так би мовити, емоції. І радісні, і сумні, і страхи будуть приходити. Павло це переживав. Переслідування, каже, небезпеки на морях, від розбійників, мене били тричі палицями. Я не думаю, що він усміхався і так далі. Тобто це є, але ми не повинні дозволити страху нас паралізувати. Страху, який має би нас зламати. Не повинні. Сховатися ми можемо тільки в Ісусі Христі і взяти щит віри, і з Божим Словом ми все перенесемо, все переживемо, як казав Давид, тікав від Саула. Хіба йому було приємно, коли за ним гнався, гналися цілі а, зводи військ, коли його шукали, і намір був чіткий і ясний вбити Давида. То Давид мав теж страх. Він, читаємо псалми, він кликав до Бога і так далі. Тому Бог є наша утіха, Слово Боже є наша зброя, от, і віра є наш щит. Ми маємо витримати всі атаки ворожі і не боятися, як написано, не бійся, бо я з тобою.
Михайло Олександрович, практично от в вашому житті, коли приходять хвилювання, переживання, якісь страхи, як ви їх зупиняєте?
А тільки молитва. Бо ми є всі люди в тілі, і е, ми не повинні робитися такими великими героями, ми нічого не боїмося, ми все знаємо, ми дуже такі духовні. Це неправильна позиція, а правильну позицію формує Слово Боже. У Божому Слові є все чітко, гарно, збалансовано. І чим менше ми знаємо Писання, чим менше, я говорю до віруючих людей, зараз, які мене бачать і чують, тим більше є перекосів. То в ту крайність, то в ту крайність, а то так, а то сяк, а там Бог сказав, а там не казав, а мені відкрито, а тому закрито. Ми керуємося Словом Божим, яке є пророче слово, випробуване і надійне, і надійне, яке пережило тисячі років, це є слово батька до дітей. І тому Боже Слово і молитва, вони допоможуть нам. Це є унікальне лікарство, щоб нас врівноважити. Так? Почалася війна, я пригадую ранком. От дзвінок дзвонить досвіта, я сам в квартирі, дружина поїхала в село. Я думаю, що так ранком дзвонить і дзвонить двадцять четвертого лютого двадцять другому році. І щось таке, бачу, дзвонять і дзвонять, я піднімаю, а мені кажуть, почалася війна. Знаєте, як спросоння, як кувалдою в лоб. І, і, якась така, невже? І чую вибухи, невже? Щось і, і так далі. І я встав з постелі, це було ранком дуже, і ходжу по кімнаті, і кажу, стоп, стоп, успокійся, сам себе заспокоюю, сам рівноважую. Бо якщо це прийшло, то ми маємо його гідно зустріти і не дозволити ніяким обставинам, щоб нас зламало, кинуло. Оце важливий момент. Тоді я ходив по кімнаті, вздовж туди і поперек, от, і почав молитися, і прийшов спокій в душу, що ми маємо це пройти. Йов мав це пройти, але кінцівка Йова була благословенна. Чудова кінцівка. Читайте, скільки він ще жив, дочекався до дітей чуть не до третього, четвертого покоління. Бог благословив його в два рази більше. Я спеціально підрахував, скільки він мав отар до е, випробування.
Він отримав в два рази більше. Якщо він там мав щось сім тисяч з половиною отари, то тут він мав щось чотирнадцять тисяч. Я навіть підрахував вівці і так далі. А це капітал. Це капітал. І Бог благословив його дітьми гарними, і синами, і дочками. Написано, що таких дочок, як були в Йова, гарних не було на всій землі і так далі. Тому оце засоби для нашого внутрішнього чоловіка, бо все приходить від душі, від серця. І якщо там буде збалансовано, ми прийдемо молити до Бога, від Бога прийде спокій. Прийдіть до мене і знайдете спокій душам вашим.
Чи можна сказати, що коли ми починаємо більше молитися, віддавати Богу цю проблему, то приходить мир, і Господь допомагає, бере і допомагає вирішувати нам ці проблеми. Як це працює? Ви кажете про молитву, тоді це має бути більше молитов до того періоду, коли ми дійсно відчуваємо, що є мир, є сила боротися, вже є сила не боятися, а просто жити далі, рухатися і так далі. Ви казали про Слово Боже, що слово, приклади, які ми читаємо в житті Давида, інших послідовників, вже християн, вони дають нам силу, допомагають. Тому просто треба продовжувати сподіватися, вірити, молитися, і прийде від Бога ця відповідь.
Приклад Ілії, яскравий приклад, який здобув блискучу перемогу на горі Кармел, коли він привів стан віри, де народ впав і кричав «Господь є Бог!», а до того часу він тікав від Ахава, від Єзавелі, в країні голод, посуха і так далі. І йому вважають, його вважають, він ніби є виновником того, що він довів країну до такого економічного краху. А він сказав, не я, а каже, ти і народ ізраїльський відійшли від Бога. Одним словом, він на горі Кармел приносить жертву вечірню, огонь сходить, всі люди бачать, що з Ілією є Бог і так далі. Тобто на горі відбулася потужна демонстрація Божої сили і перемоги над валовими пророками. Весь народ пав на свої лиця. Здавалось би, тріумф, перемога. Так? Тут після того він йде молитися. От, усилена молитва. Сім разів він схиляє голову свою, написано, між коліна, і дивиться в сторону моря, посилає хлопця, чи немає там хмаринки, як ознака, що буде дощ. І він дочекався до цього. Але після цього він втікає.
І просить себе смерті. Тобто нашкодили і так далі. Господь підбадьорує тих, хто йому служить, і Господь не а гарантує нам, що в нас буде все гладенько. Ми маємо перейти і гори, і доли, і радісні, і смутні дні. Но основне, що я зрозумів в своєму житті, Бог хоче сформувати нас через оті всі такі життєві амплітуди, Він хоче нас наблизити до себе. Бо ми створені, Бог створив нас для себе. А ми хочемо жити для себе, а Бог в стороні. І ще й сказати, що його немає. Ми самі з усами, знаєте, така приказка. І коли вже нас життя так Бог допускає, що ми ні вправо, ні вліво затиснуті в глухому куті, і багато людей в Україні в час війни задумалися про Бога, правда? Коли падає, коли все руйнується, хто тобі допоможе? Або коли падає літак, то люди не, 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 не згадують за спадщину, за золото, за роботу, за кар'єру. Всі кричать: Господи, хто як вміє, моляться, бо знають, все, кінець. Тому Бог допускає, щоб нас наблизити до себе. І коли, чому наблизити? Щоб ми в ньому мали пристань, в ньому черпали. Бо всі духовні джерела є у Христі. Коли ми далі йдемо від Бога, ми в'янемо, ми починаємо щось своє творити. Ми на свою голову наробимо багато проблем. Ніби то ми, як той блудний син, тату, давай мені моє, я собі поживу. Отака є категорія людей, навіть віруючих, дуже зарозумілих, дуже задуховних, дуже зазнайків і так далі. І Бог їх потихеньку попустить, щоб привести їх в почуття, привести їх до осмислення. Без мене нічого ви робити не можете. Тому мудрість від Бога є в тому, що я залежний від Нього. Я черпаю сили від Нього, ті сили, які необхідні мені для подолання викликів, які будуть траплятися в житті. І в Бога є велике джерело. І Він допомагав Давидові, Він допомагав Ілії. Ілля хотів померти під кущем. Уявляєте, який страх на нього найшов, депресія, скажімо так. І це що нам дає сигнал? Яких би ми висот духовних не осягали, успіхів і так далі. Це може бути завтра, може бути падіння, може бути, все може бути. Але сила, Бог показує людську сторону. Так, я тобі допоміг, ти переміг на горі Кармел. А тепер чого ти сховався під кущем і просиш себе смерті? Бог показує, наскільки ми без нього слабенькі. Але Господь готував йому не смерть десь під кущем, як бомжа. Господь їм готував вогнену колісницю.
Учні, які були розбиті зі страхом, написано в Євангелії Марка, дуже гарно написано, вони, коли жінка прийшла і каже, що Христос воскрес, а вони не вірили. І вона знайшла їх, один євангеліст, вони плакали і ридали. На них такий страх найшов, що їхні плани всі рухнули, все розбито. А ми думали, а ми наді... Уявляєте, яке величезний жорновий камінь впав на них. Но вони, їхня була помилка або а не недолік, що вони пропускали мимо вух попередження Ісусові. Сина людського візьмуть, оплюють, уб'ють, но він третій день воскресне. І вони вірою не зловилися за це слово. Якби вони зловилися, їм би було легше перенести це. Але оця видима картина, акт розп'яття, воно їх роздробило, як той глиняний горщик, в щепки їх розбило. Але Господь їх не залишив. Вони пройшли цю, цей млин, вони перейшли ці жорна, і Він їх восстанавлював, восстанавлював. Так само і він. Бо Бог створив нас для себе. Коли ми віддаляємося, ми маємо багато а, проблем, страху, невдач, і ми тоді шукаємо, на кого б то звалити вину. Хто то винуватий в моїх проблемах. Завжди починаємо з себе. Може, то моя вина, можливо, то я не туди пішов, можливо, так, як Давид. Давид, ну ти ж мав успіх за успіхом. Чому ти тепер плачеш в п'ятдесятому псалмі і кажеш, не забери від мене радості спасіння, не забери від мене Духа Твого Святого, ти квилиш, про чим діло? А, ти, Давид, зробив недобру річ. Ти зробив злочин, Давид, ти маєш за це понести. Так, ти був на вершині слави, ти переміг Голіафа, ти став царем, в тебе повнота влади, але ж ти слабак. Без Бога ти слабак, тіло взяло над тобою верх, тебе так підкосило, що ти зрозумів, що Бог від тебе відступається, як від тої грязної ганчірки. Але він взивав, він усвідомив свою вину, свій гріх, своє беззаконня. І він кричав до Бога, він визнавав це, о що перед Богом цінно, щоб ми усвідомили у наших проблемах шукати свою вину і йти до батька. І Господь не буде нам докоряти, я тобі казав, а на що ти то зробив. Якщо ми йдемо щирим серцем, каже Іван, визнаємо, Він, будучи вірний і праведний, нам прощає. Бог вирішує справи, коли ми з розбитим серцем, з вірою приходимо до батька, як блудний син. Я винуватий, і батько обнімає. Отакий наш Господь.
Михайло Степанович, я е, хотів би попросити вас, щоб ви помолилися за українців, за наших глядачів, які мають страхи, переживання. І я згадую е, один з коментарів від нашої глядачки. Вона писала на е, відео з вами, що вона лежача, вона багато років лежить, не встає, і вона просила помолитися. Я певен, що в порівнянні з нею, можливо, не, не всі ми проходимо ті важкі обставини, але, на жаль, от такий стан фізичний. Давайте помолимось за неї і за глядачів, щоб Бог торкнувся, підкріпив, зробив свою роботу і забрав ці страхи.
Моя до вас щира порада. Шукайте утіху у Христі. З відкритим серцем йдіть до Нього. Навіть будучи в важких обставинах, ніколи не падайте духом. Навіть лежачи на постелі за сестру, яку ми будемо зараз молитися, ви там лежачи, почніть його благословляти, почніть йому дякувати, і вас наповнить Святий Дух. Бо Бог хоче вас близити до себе, щоб ви не зосереджувалися на своїх болях, проблемах, бідах, нещастю і так далі, бо ви будете щораз нижче і нижче опадати, і ще більше сумувати. Тому нехай вас Бог благословить усіх, хто нас чує, бо Господа для всіх є ліки, поради, утіхи, розради і прощення, і усиновлення, і прийняття. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми приходимо до Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Щиро Тобі дякуємо, що можемо через цю передачу досягнути різних куточків нашої землі. І нам дуже цінно наших слухачів і глядачів, які зараз слухають і дивляться. Отче, я молю Тебе, я їх не знаю, знаєш Ти. Я їх не бачу, але, Отче, бачиш Ти. І я їх благословляю, Господи, іменем Ісуса Христа. Потіш тих, хто лежить. Дай сили підбадьор тих, хто нині страдає. Зціли рани тих, хто не може втихомиритись від втрати близької, дорогої людини. Я молюся сьогодні особливо за вдовиць, які плачуть і не можуть успокоїти за своїх чоловіків, які не повернулися з фронту. Я молю Тебе за матерів, які не дочекалися своїх синів і дочок, і їх потіш їхнє серце.
Ти, Господь, потіш серця сиріт, які не дочекалися свого батька, свого дідуся, во ім'я Ісуса. Отче Небесний, Ти бачиш, яка величезна рана і величезна невимовна біль прийшла в нашу країну. А Ти сказав, щоб ми плакали з тими, хто плачуть, і щоб ми переносили тягарі один одного. І ми хочемо підставити своє серце, підставити свою душу, свою молитву. Потіш, хто сьогодні страдає. Потіш, хто сьогодні в серці має велику біль і горе. Пригорни до себе, мій Боже. Я вірю, у Тебе є цілющий, лікувальний бальзам, який може загоїти найглибшу і найбільшу рану. Нехай Твоя благодать буде з нашими телеглядачами. Хай Дух Святий Твій досягне кожного, хто буде дивитися цю передачу, огорни теплотою своєю, любов'ю своєю і Твоїм отцівським навіданням Духа Святого. Ми це молимо і щиро дякуємо, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.